Стереолітографія S L A є однією з перших і найбільш точних технологій три де-друку, що використовує рідку фотополімерну смолу, яка твердіє під впливом ультрафіоле-, ультрафіолетового лазера. Принцип роботи технології полягає в поетапному затвердінні матеріалу за допомогою того ж самого лазера, який малює кожен шар об'єкту на смолі. З кожним новим шаром платформа опускається на певну висоту, або піднімається на певну висоту, або опускається, поки весь об'єкт не буде завершено. S L A принтер складається з кількох основних компонентів: резервуара з фотополімером, перфорованої платформи, ультрафіолетового лазера та комп'ютерного інтерфейсу. Платформа занурюється в смолу, і лазер малює перший шар на смолі. Коли один шар завершено, платформа опускається і процес повторюється, поки об'єкт не буде повністю сформований. Після завершення друку модель проходить постобробку, яка включає очищення від надлишкової смоли та ультрафіолетове затвердіння. В D L P принтерах часто використовують друк знизу вгору, що не дуже дорогий. В той час як у інших S L A принтерах найбільш використовують друк зверху вниз. Друк зверху вниз дуже дорогий тип друку, але один з найточніших. Цей друк також має великий недолік. Ємність має бути такою ж високою, як і деталь для друку. А це вимагає великого об'єму смоли та може бути дуже дорогим, особливо якщо смола має обмежений термін служби. А на відміну від методу знизу вгору використовується неглибокий лоток, для якого потрібна набагато менша кількість смоли, навіть для високих частин.